Прикордонна служба Фінляндії повідомляє про скупчення мігрантів з боку російського кордону. На пунктах перетину Фінляндії з Росією встановили загородження, щоб зупинити потік прохачів притулку з Російської Федерації. Фінський уряд аргументує дії тим, що Росія спрямовує мігрантів у помсту за рішення розширити співпрацю зі США в галузі оборони. Днями Кремль заявив, мовляв, Фінляндія робить велику помилку, закриваючи прикордонні переходи. Лише впродовж тижня до Фінляндії прибуло близько трьохсот прохачів притулку. Міністр фінансів країни Ріікка Пурра заявила, що є готовність закрити всі пропускні пункти на кордоні з Росією, якщо це буде потрібно. Фінський омбудсмен з питань недискримінації заявив, що згідно міжнародних договорів Гельсінкі, як і раніше, зобов'язаний надавати захист мігрантам. Прикордонна служба Євросоюзу направить до Фінляндії співробітників для надання допомоги.